Мені 21 рік. Моя мама військова медикиня.
Делікатне питання, а тато?
У нас різні батьки.
Ага.
Просто мого тата я не знаю, а Єгора тато зараз теж на фронті. Розумію, що з одного боку вона рятує комусь життя, але в будь-якому випадку у мене немає мами.
Вона не прийшла і не поговорила з нами, не, ну, як наче ми з Єгором просто якась її особиста власність, якою вона могла розпорядитися, як вона хотіла.
А як тобі з сестрою живеться?
Погано.
Це з цього моменту в тебе ще є відповідальність за іншу дитину, а тобі 18 років, то просто психіка з цим не справлялась.
Який твій найбільший страх?
За мамою. Не хочеться, знаєте, ставати сиротою в такому плані.
Вона спасла Лілю, спасла мене. Я не перебільшую від цього слова, дійсно спасла, наскільки ваша мама героїчна.
Ти завжди знаєш, що кожне дякую твоїй мамі, це дякую тобі.
Так, фоткаємось.
Велика подяка всій знімальній групі за такі приємні моменти.
І бачиш живу, і це саме найдорожче, що може бути зараз. Коли ти бачиш живих батьків.